Театр починається з вішалки, а молодіжний театр зі студентів. Отже, сьогодні молодіжно-студентський театр "Балаган" представить на суд глядачів постанову Д Р або "Доктор філософії" за п'єсою сербського драматурга Бранислава Нушича. Прем'єра відбулася двадцять восьмого березня, а сьогодні, сімнадцятого квітня, актори знов чекають своїх глядачів у залі М С Ц "Бригантина". Дія на сцені розгортається у домі сербського багатія Животи Цвійовича, котрий дуже пишається своїм сином, доктором філософії. Насправді сам доктор Мігорад не має поняття про філософію, тому диплом куплений. Але, як відомо, не всі проблеми вирішуються грошима, особливо коли вони хочуть приїхати у твій дім із самої Швейцарії. Позаду шість місяців та біля шістдесяти днів репетицій. Актори у ейфорії діляться своїми враженнями.
Бурлят эмоции, чувства. А, Я думаю, что телезрителям понравилось.
Скажіть, а були якісь нестандартні випадки під час репетицій?
Конечно, не только во время репетиции, но и во время выступлений. Но это такие некоторые маленькие нюансы, хитрости, возможно, актерские, импровизация.
О, а скажіть, як ви відноситесь до свого героя?
Ну, знаете, с одной стороны, положительно, потому что много девушек, а, много денег, а, покровительство отца, да? А с другой стороны, ну, это хулиганский такой типаж, как бы, ну, не, не, не мой. Я бы таким не был, как бы, разгильдяй, за которого все делают родители, э, мне такой не подходит, я считаю. Вот, а вообще так неплохо, интересно.
Скажи, пожалуйста, ты такой маленький, на такой большой сцене, вокруг столько людей. Не страшно тебе было выступать?
Нет.
Нет, не страшно. А понравилось?
Угу, да.
Хотел бы еще так выступить перед ребятами?
Да.
Да.
На следующий раз мы будем в другой город поеду выступать.
Глядачі у захваті, актори щасливі, закручений та динамічний сюжет змусив усіх присутніх посміхнутися. Ми чекаємо на нову виставу. Анастасія Носова, Олена Пермякова спеціально для Донецького національного університету.